Привіт, товариство! Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами вже не в горах, а біля моєї домашньої грядки. Вчора, сімнадцятого листопада, я їздив у гори. Вже погода така сонячна була, гарна. Ну, в принципі, таке, як сьогодні, щоб попрощатися своїми грибними місцями до весни, бо я там і весною гуляю. І так, на верхах іній, а внизу також мороз, ріка замерзла, а посерединці там свої два грибочки я знайшов. Сьогодні вітер, може, трошки нам заважає, завтра також вітер, а скоро сніг, тому я вирішив завершити, підсумувати цю епопею на домашній моїй грядці. Бо минулого року також тут виросло ще більше грибів, десь під двадцять штук, але потім впав сніг і я не встиг підсумкове слово сказати, тому вже хоч за цей рік скажу. Цього року виросло в сумі тринадцять білих грибів. Як вони росли, що росло, це ми все побачимо у фрагментах відео, які я знімав по міру росту тих грибів. Спочатку треба ще внести ясність, де ми і що ми. У мене вже є два фільми про це грибовисько, але не всі то дивляться кіно, не всі можуть знайти, тому я коротко повторю. Значить, перший гриб в мене виріс у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я тоді казав, що я посадив ці дерева п'ятнадцять-сімнадцять років тому. Значить, на даний момент ці дерева посаджені мною більше двадцяти років тому. І вже п'ять років це місце плодоносить, ростуть білі гриби. Тут були, також побачимо у відео, такі шварі, осока, в коліна трава, зарослі. Звичайно, в тих зарослях нічого ніколи не виросте ніякий гриб. Я, крім того, що дерева посадив, я тут ще підкошую траву, щоб тут, ну так, як нас називають, щоб теляті було по верхах, не по, по самому ґрунту, щоб була така типу полонинської підстилки, і створюю їм умови для росту цим грибам. Зверніть увагу, яка тут з'являється Така трава, полонинська підстилка, яку люблять гриби всякі, в тому числі білі. І от оця дебря, що тут оцей швар, оці корчі, що тут явно нічого ніколи не виросте на рахунок якихось грибів. Як ці гриби тут появилися? По-перше, я брав дерева з місць, саджанці дерев, з місць, де гриби ростуть, реальна грибниця, і я звідти брав ті саджанці, смирічку, берези, сосни також. Там оце. Та є такі болотні сосни, низенькі, а ці, бачите, навіть там вершки я мусив пообрізати, бо їх вони тут гнуться, їх е, іній намерзає і воно ломить, і тому, ну, щоб зберегти хоч коріння, хоч щось, я їх вершки трошки підрізаю. Значить, я брав ці дерева з місць, де ростуть гриби. Там на корінцях, імовірно, в цих місцях може бути мікориза. Це союз гриба, гіфів гриба і рослини, де вони якраз з'єднуються. І якщо ми ці корінці, це дерево пересадимо на свою площу, є вірогідність, що та грибниця буде мати розвиток у нас біля дому. Також ще один спосіб – це спорами. Ну, це, напевно, довгий і непевний спосіб, тому що я знаю, як ті спори там і коли проростуть. Я тут викидав і такі старші гриби, в лісі він ще гарний той гриб. Принесеш додому, дивишся, ну, на що мені того? Нема на що дивитись. Я сюди його з мішків витрясав цю пилюку, пилюку, то, то, що лишається там після сухих грибів, все сюди. Ну, навряд чи, скорше всього, це було принесено з деревами. Ну і третій спосіб – це імплантація тут грибниці. Сюди я от в лісі находив, там грибовисько, там прямо той білий гриб росте, а біля нього це дорога, прямо дорога, їздять, і він на тій глині росте. І прямо от я кусок тої глини з тим білим, з тими гіфами брав і тут закопував. Ну, не знаю, наскільки воно ефективно, але я за теорію, що дерева треба насаджувати з місць росту грибів. Це така коротка предісторія. В цьому році гриби появилися двадцять п'ятого вересня. Перший гриб, і так вони, отак як в лісі розвивалися, це може бути як індикатор росту у лісі грибів. Так само вони тут розвивалися, так само падали дощі, І дивлюся, дощі падають, і грибочок мій підростає, як, як кажуть, як на дріжджах росте. І, до речі, я отак спостерігав, що вдень, що вночі він одинаково росте. Йому я не знаю, наскільки важливо це день-ніч, він росте собі постійно. І так само, як він підростав в дощі, то потім стало холодно, він ще другий день росте по інерції, а на третій день уже все, оцей холод його гнобить, і він так завмирає. І так само все відбувається в лісі, ці, ці гриби ростуть. Що цього року цікавого можу додати до попередніх фільмів, там в деталях подивитись, як воно росло ті роки. От е, зацікавило мене, як от слимаки. Тут же ж слимаки так само і в лісі є слимаки, і тут. Вони ж то їдять, ну а продукти їхньої життєдіяльності куди? Це ж інтересно, як він з'їдає слимак той старший гриб, де спори вже дозріли, чи миша їсть той гриб, чи олень їсть. І продукти їхньої життєдіяльності, вони попадають в ґрунт. І я це питав на форумах там, в групах питав. Кажуть, що спори білого гриба, та й, напевно, всіх, здатні перенести більші температури, ніж температура тіла цих тварин, живих організмів. І вони попадають, ці спори, можливо, таким способом вже й краще підготовлені до, для проростання, попадають у ґрунт. Тому от є, от, наприклад, грибовиська, що так воно щільно, можливо, там був один грибочок, там, а мишка з'їла і в землю, так би мовити, а там потім ще, ну, якось воно то все розростається. Досить такий цікавий от факт зросту грибів. І паралельно хочу сказати, є хайпові відео, де ті білі гриби стоять у вазонках, у глечиках на підвіконнику, от виростив білі гриби, ну це звичайно, або цей міцелій, що в магазині купувати і сіяти, це також розвод. Але є такі грибники, що я знаю, що він грибник збирає, а він бере і колоти той білий гриб і додає туди дріжджів. Ну, що ти робиш? Треба розуміти той процес, що ти робиш. Тому що грибниця, гриб білого гриба, а той, ті самі дріжджі – це ті самі гриби. І хто вирощує там рослини, бореться з фітофторою, всякими тими грибками, він знає, що гриби між собою конкурують. Якщо ти до Навіть того міцелію білих грибів туди посієш там дріжджі ці спиртові, хлібопекарські, то вони, напевно, не будуть між собою дружити, а будуть конкурувати. Я вже згадував в своїх попередніх відео, що оця ділянка, де ми вирощуємо гриби, її не потрібно удобрювати. От якраз суть симбіозу гриба і дерева в тому, що гриб бере від дерева поживні речовини, бо гриб сам не синтезує, як рослина, поживні речовини. Він живиться від дерев, оці трубчаті гриби, як білий. А дереву дає взамін мочовину. І якщо ми то дерево удобримо, воно скаже, мені такого союзу не потрібно, нащо мені той гриб. Тому якраз треба не, не удобрювати ці гриби. Там ще я включу за кадри, ми подивимось, як там воно, ці гриби росли по ходу, по датах, як вони розвивалися. Ну, от що сказати за сезон дві тисячі двадцять четвертого року, ну, от то вже другий рік такий підряд. Бо ще у двадцять другому році ще якісь були літній сезон. У двадцять третьому ще трошки, а в цьому році фактично літнього сезону не було. Гриби почалися на два тижні пізніше, спізнився сезон, ніж попередні роки. Попередні роки це десь четверте-сьоме вересня, он додайте чотирнадцять днів, от коли почався цей сезон. Він був короткий, але такий насичений, якість гриба була гарна, ну мені сподобалось. Я гриби, ну, гриби грибами, що то такий азарт, я то збираю, мені подобається. Ну, але ще знімаю якесь відео, щоб поділитися з товариством, бо то цікаво, бо так як само, як ходиш в походи. Вийдеш на гори і ах, ах, як красиво, а де ж ви всі, а, а поділитися. Ну, зараз, слава Богу, техніки хватає, щоб це все відобразити, ці красоти. Мені допомогли друзі, які трошки допомогли мені зробити там комп'ютеру зробити апгрейд, бо то все відео треба обробити. Допомогли з технікою, що я можу то нормально все знімати і обробляти. Це Оля і Володя зі Львова, дуже їм вдячний, дуже приємні люди. Ну, а так, переважно в лісі зустрічаєш всі люди приємні, бо решта сидить у місті і до лісу не, не, не їде.
Та й такий от сезон у нас був. Грибовисько моє розвивається. Я дерева йому деревця підсаджую, його розширюю, бо воно ж має мати площу, щоб десь розвиватися. Ну і будемо ще спостерігати. Можливо, і не кожен рік, бо кожен рік що вам? Що ви, грибів не бачили, чи що? Вон в лісі повно грибів. Але такі будемо огляди розвитку цього грибовиська робити. Там десь плайка наша і плай. Іди! Тебе чекають, все кажуть, плаю дати бублик. Іди сюди, іди до мене, іди до мене. Сядь, сядь, гарно. Одна тобі від, від підписників каналу і твоїх шанувальників. На, ще бубличок, плай. Ще бубличок. Ще, на, ага. Все. Всі, всі заявки, все, що ви пишете в коментарях, все я виконую так строго. Пишіть ще, питайте, все, все зробимо, все відповідь дамо. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі.